Доброго ранку, шановні глядачі! Вітаю вас у новому відео. Вирішила сьогодні знімати день зі мною, бо давно вже не знімала подібні відео. Трошки не було часу, бажання, було не до того, зараз все розповім. Вирішила, поки готую сніданок, розповісти, де я пропадала і що робила. Ходила я до стоматолога. Я вже трішечки казала у відеорозпаковках, там так згадувала. І е, лікувала зуби. Я думаю, що комусь може буде актуально, якщо я розповім про ціни, тому що мені свого часу не вистачало такої інформації, бо ніде її не знайдеш, актуальні ціни саме на такі послуги стоматологічні. Е, ну і, звичайно, що все індивідуально, у вас можуть бути інші проблеми, інші ціни, просто думаю, може вам цікаво буде, у скільки мені це обійшлось. Почну з того, що мене нічого не турбувало, в плані того, що болю ніякого у мене не було. Просто я подивилась, що вже карієс є, він, його видно, його треба було лікувати. Тому я наважилась сходити до лікаря. Чому наважилась? Тому що я їх ще з дитинства боюсь, це травматичний досвід такий був в дитинстві. Але зараз все інакше, зараз стоматологія вже вийшла на новий рівень. Класна анестезія, класне обладнання, тому, в принципі, ці процедури, вони безболісні. Може, десь там неприємні, але в цілому безболісні. Що я робила? У мене були проблеми з вісімками. Усі чотири я лікувала або видаляла. І іще кілька зубів пломбувала. І робила чистку. До речі, чистку я робила взагалі-то вперше. Тому що до цього мені лікарі не пропонували робити чистку. Вони дивились на зуби і казали, що немає потреби. Але я бачила, що вже потреба певна є, тому що є такий е, чорний наліт так, невеличкий. І його треба було прибрати. От якраз чистка з цим впоралась. Чистка мені коштувала професійна, коштувала дев'ятсот гривень. Це е, у державній лікарні я робила. Також у тій державній лікарні я пломбувала, Дімуль, я пломбувала ще пару зубів. І ці пломби мені вийшли по тисячу сто гривень. Робила без анестезії, там мені її не пропонували. А от уже з вісімками мені запропонували, порадили звернутися до приватної лікарні, до речі, дуже хорошої, і лікувати там, тому що треба було анестезію і треба було видаляти. В приватну лікарню я коли прийшла, мені одразу сказали зробити ка те одного зуба, який дуже пошкоджений був. Це теж вісімка.
І треба було подивитися, в якому стані корені, чи варто взагалі братись за його лікування, чи видаляти. І виявилося, що його треба було вже видаляти, тому що карієс глибокий був, і там треба було лікувати канали, а дібратися до них неможливо, тому порадили видаляти, що я і зробила. Видалення зуба коштувало мені дві тисячі двісті гривень. Це видалення було нетипове, як вони сказали, і в принципі мені пропонували просто звичайне видалення, воно коштувало б тисячу п'ятсот гривень. А це було з підшиванням якоїсь губки, нові технології вже у них, щоб не було проблем потім з загоюванням цієї рани від зуба. Звісно, що різниця не критична у цих сумах, і я вирішила, що треба убезпечити себе і зробити з підшиванням цієї губки. Дійсно, технологія дуже хороша, ранка ця зажила дуже швидко, десь за пару тижнів уже і сліду не було від неї, і нічого там не загнивалося, не турбувало, тому в цілому я задоволена. Ті вісімки, які залишились, три, одну я запломбувала, виходить, що в державній стоматології, а дві верхні, до яких доступ важкий, то вже в приватній. І коштувало це по тисячу двісті гривень за зуб, плюс сто гривень за анестезію, тому що я захотіла з анестезією, бо було боляче, і ще ми пробували в державній робити один із зубів, і було боляче. Тому краще з анестезією було. От, це дві тисячі п'ятсот. І останній зуб я пломбувала, це від вісімки пішов карієс, перекинувся на сьомий зуб. І там було достатньо багато того карієсу. Мені його просто запломбували. І це було тисяча чотириста гривень, тисяча триста за лікування і за анестезію сто гривень. Ось такі ціни приблизно. Може, трішечки затягнула відео, але думаю, що комусь буде це цікаво послухати актуальні ціни. Ну, знаєте, це ж теж в державній лікарні. Може, хтось піде до державної і там буде або дешевше, або безкоштовно. Ну, безкоштовно це таке. Матеріали, вони все одно коштують гроші. Я думаю, що лікарі їх купують самі, і тому, якщо зроблять безкоштовним матеріалом, то гарантій ніхто не дасть, і воно прослужить, можливо, недовго. Але тут уже така...
Але тут уже така ситуація, що кожен виходить зі свого бюджету, тому скільки дозволяє, так і лікується. Це звичайне життя, всякі ситуації бувають. Просто поділилась своїм досвідом. І, до речі, у мене до вас питання, поки я тут сніданочок роблю, щодо замовлення з сайту Reserved. Я замовила для дитини речі, дуже класні. Як я думаю, ще прийдуть, я подивлюсь на якість, але зазвичай з цього сайту дуже хороша якість. Чи цікаво буде вам подивитись, що я замовила? Знімати таке відео або в день зі мною частинку цього відео, чи, в принципі, на моєму каналі це не дуже цікаво. Тому попрошу написати в ком- в коментарях. Якщо вам цікаво, то я потім зніму обов'язково. І хотіла сказати, що зараз на цих сайтах польських Reserved, Sinsay, ну на Sinsay я ще нічого не замовляла, а от на Reserved там хороші дуже знижки. І на дорослі речі, але дорослі я не замовляла, мені, в принципі, зараз нічого не потрібно було, я так подивилась. Можна було б себе, звісно, що похвалити за те, що я наважилась, сходила до стоматолога, купити якусь річ гарненьку, але поки що нічого не треба і вирішила просто так не витрачати гроші. А от дитині потрібні речі, бо син виростає, сину постійно щось треба. Тому для нього зробила замовлення. Так, здається, це все, що хотіла вам розказати, чим поділитись. Зараз буду вже накривати на стіл. Так, сніданок у мене готовий, сідаємо їсти. І забула ж вам сказати кінцеву суму, у скільки обійшлось мені лікування у стоматолога. Я порахувала, це було дев'ять тисяч п'ятсот гривень. От, щоб ви не рахували вже окремо, то я зробила це за вас. <laughs> Всім, хто їсть, хто снідає, обідає, вечеряє, смачного. Вийшли на прогулянку біля одного з дворів, ось така краса. Так, уже майже погуляли, он везу великий пакет з покупками, щойно були в А Т Б. І зараз їдемо ще на риночок. Деякі овочі купила в А Т Б, а деякі хочу на ринку подивитись. Бо в А Т Б був поганий вибір баклажанів, вони якісь такі в'ялі були всі.
То треба буде глянути зараз на ринку. Навіть не знаю, яка зараз ціна на баклажани, тому що ще жодного разу цього сезону не купувала. Але, до речі, що ще на озеро з'їздимо, погуляємо, там у нас лебеді, качечки, можна погодувати пташок. Але дуже спекотно, тому сьогодні вже не поїхали. Я вам, може, вставлю е, деякі фрагменти відео, як ми були на озері, покажу лебедів. Зараз будемо сідати обідати. Швиденько покажу вам, що у нас на обід. Зробила на грилі баклажани. Я просто обмакую їх в олії соняшниковій, додаю спеції і на гриль. Також бутербродики, там ковбаса і сир теж на грилі. І салат, там помідор, цибуля зелена і петрушка, і також спеції. Усім, хто їсть, смачного! Готується вечеря. І ось така гарна вечеря у мене вийшла. Фарширований перець, стушкований у томаті. Ну і, звісно ж, після вечері десерт. На десерт сьогодні ягоди і трішки горіхів. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі у нових відео. Бувайте!